От, в той же час, на жаль, законопроект готовий, підготовлений комітетом з питань гуманітарної та культурної політики до другого читання щодо заборони релігійних організацій, які мають центри в країні агресора. Тут не йдеться лише про Московський патріархат, ну, але чомусь саме Московський патріархат криком кричить, там платить величезні кошти міжнародним лобістам, щоб адвокати там погрожували депутатам і тому подібне, розуміючи, що, ну, на злодій шапка горить, так, от, зараз Служба безпеки України, слава Богу, при Василю Малюку має іншу позицію, ніж при його попереднику Баканову, так, і активно викриває системні російські агентурні мережі в цій псевдорелігійній організації.
То скільки ще має попів затримати СБУ?
От, прикро.
<laughs> Скільки попів російських має затримати СБУ, щоб от законодавчо заборонили і все, і крапка?
Ну, я мав зустріч з головою СБУ, він запевнив, що буде затримувати всіх, по кому в них будуть належні факти. От, але питання тут трошки інше. Та, скільки не затримуй, продукувати, та от мережа буде і далі, і далі.
Вони працюють. Ну, вони працюють, ведуть богослужіння. Радивилі, от в мене був волонтер, який на Санброкіна на протезах, він каже, ну так, в нас в Радивилові московський патріархат нормально. Ну, працює, ну як, працює, служби проводить, виникають нюанси деколи із похованням наших загиблих героїв в тих церквах.
Тут питання наше внутрішнє, і тут скоріше там нас навіть будуть пробувати розкочегарувати критику про нібито наступ там на християнство. Це дуже зараз поширене, що в Сполучених Штатах маніпуляції доходять до того, що там ледь не президент єврей там упосліджує християн і тому подібне, і це факт. Ну, тобто це те, що ми в принципі бачили під час візитів до Сполучених Штатів. От, і в даному випадку, ну, цей Гордіїв вузол треба було розрубувати там ще 30 років назад, але в нас немає ніколи розкоші розповідати про те, що ми щось не встигли зробити раніше. Нам треба просто робити зараз, тут і зараз. От. І чим довше ми будемо затягувати, насправді, тим менше шансів, що це вдасться зробити максимально ефективно і безболісно. Тому що, чесно кажучи, як після удару, після Революції Гідності відбудувалася російська агентура там в політиці, слава Богу, зараз вона фактично знищена, осередки одиничні залишилися, і то, оскільки заборонені політичні партії російські, то їм досить складно там організовувати якусь політичну протидію, так. Але, в принципі, ми зараз бачимо, як відновлює свої впливи московський патріархат після такого першого переліку в 22-му році. Так? От. Тому в даному випадку цілком логічно, що серед пріоритетів має бути це питання. Сьогодні на пропозицію колег Руслан Стефанчук оголосив, що він переконаний, що ми це рішення приймемо близькою до конституційної більшості, але поки що на порядку денному цього питання повністю готового немає. Питання до представників фракції, це треба вимагати.
Просто, так. Просто соромно, коли ПАРЄ визнає Путіна нелегітимним і визнає, що церква Московського патріархату, слухайте, ну а українські парламентарі що? Ну, може, нехай ще раз перечитають рішення ПАРЄ. Ну.
Ну, я скажу так, що рішення ПАРЄ теж само собою не з'явилося. Звісно, тут наша делегація максимально попрацювала і спільно з балтійськими країнами, з країнами там Східно-Центральної Європи, які перебували під радянським впливом, дуже чітко спрацювала про те, щоб зробити правильне рішення. Але ви цілком праві, якщо нам вдається на міжнародній арені такого добиватися, то не добитися такого в себе вдома, зрештою, час, коли нас запитають, так а що ви це все від нас вимагаєте, коли у вас рішення немає, то це
Так. Так. Коли ви не зможете.